Поїхали! Роднянський. Роднянський в студію, він розповідає цікаву річ, що врешті-решт нам, народам, ну, начебто, будуть схиляти нас до миру. І от зараз, сьогодні, весь ефір я буду розповідати, як Роднянський врешті-решт буде схиляти нас до миру. Він проводить роботу якби на два фронти. Він каже, що треба росіянам попуститися і треба українцям попуститися. Дуже така цікава, як на мене, жертовна позиція, дуже така свята позиція, можливо, він мітить в святі. Хезе. Будемо дивитися на розвиток подій. Але що правда, то правда, то росіянам треба попуститися і появити повагу до українців. Як саме росіяни мають попуститися, змінитися і проявити повагу? А як? А вони мають приїхати в Київ і говорити тут українською мовою.
В чем российское высокомерие в отношении к Украине?
В неуважении, в отсутствии того, что вот на глазами российского руководства, ну, я бы как минимум разочек выступил бы по-украински. Приехал бы в Киев и выступил бы, сказал бы, что мы уважаем язык, мы уважаем культуру, мы понимаем, что это другая история. Ну, например, в Украине свое представление, своя концепция о Киевской Руси. Она есть, но оно другое. И скажем, что мы уважаем. И скажем по-украински, вы же большие и важные. Уважайте, как бы отнеситесь к ней с пониманием.
Тобто треба все ж таки йти на мир до українців, треба звертатися українською мовою. Ну, не можна тут з ним не погодитись, він це правильно каже, все прекрасно. Загалом то росіянам треба попуститися, визнати українську мову не як діалектом, а повноцінною мовою. Звісно, річ можуть не визнавати, це їхня справа. Будуть отримувати пізди. Дай Боже нам сили, нашим хлопцям і дівчатам, і нам всім, друзі. Фух, тому в чому проблема? Проблема в цьому всьому, що якось в цій всій промові спостерігається якийсь такий елемент, що начебто ми маємо бути разом. І якось він так між рядками проходить, точно не можу уловити в чому, але щось таке є.
Чтобы вы себе представляли, я прожил двадцать лет в Москве. Мы приехали из Украины. У нас было море друзей. Значит, у нас за двадцать лет, несмотря на постоянные приглашения, в гостях было, ну, практически несколько человек всего из Украины. Не приезжали, не хотели. Боялись, стеснялись, было неприятно, чувствовали себя дискомфортно.
Это еще до четырнадцатого.
Задолго. Задолго.
Почему?
Разные миры.
То есть вот это еще ощущение оккупации и
И большой столицы, другого мира, и презрения, высокомерного отношения. Очень болезненно реагируют многие украинцы на высокомерие, на снобистское отношение. Они в нее чувствуют в самых неожиданных вещах.
Багато українців, які приїжджають до Москви, вони відчувають зверхність росіян. Вони не відчувають це дуже комфортно, адже вони мають себе комфортно відчувати в Москві. Багато українців мають приїжджати до Москви і відчувати себе як вдома. Їм має бути комфортно, розумієте? Як то вам сказати? Існує нотка в тому, що є якась норма, що українці мають приїжджати в Москву. Я розумію, що люди повинні мандрувати по різним столицям світу, спілкуватися, де їм заманеться, як їм заманеться, але, розумієте, суть полягає в тому, щоб українці жили в Україні, росіяни жили в Росії, іноді як туристи вони мігрували, а не було це якимсь таким, знаєте, місцем, де куди всіх тягне і де всі дружно можуть співіснувати. Москва як місце дружнього співіснування. Тобто, навіщо, навіщо Роднянський так переймається питанням вдосконаленням Росії і Москви як місце для комфортного батракування українців? Да? Ну, якось це що, метрополія наша? Чому, чому, чому це так важливо? Але що цікаво, що якби Україна вже змінилася в його е, світогляді, нарешті, і, і це прекрасно. Але
Высокомерие в непризнании права огромного талантливого народа на собственный язык, культуру, пантеон героев. Когда кто-то, родом хрен знает откуда, не понимая базовых основ украинской истории, позволяет себе высказываться и судить, произносить с презрением какие-то слова. То Бендера там какой-то звучит, хотя звали важного деятеля украинской истории Степан Бандера, драматичная фигура украинской истории. Но вас так интересует, изучите. Вы не можете вспомнить, что э, Греко-славянская академия в Москве, первый университет, был создан э, из профессуры Киево-Могилянской академии, привезенной в полном составе. Митрополитом и патриархом при э, Петре Первом стал Феофан Прокопович из Украины привезенный. Вся украинская интеллигенция была фактически импортирована в, в Россию. Ну вот этого никто ничего толком не знает. Почему-то считается, и очень долгие годы считалось, что носители культуры – это русскоязычные московские интеллигенты. Они, конечно, разнонациональные, нет вопросов. Там ну, кто угодно может быть. Но это только московские интеллигенты, там настоящая литература, настоящее кино. Это же не так. А кто знал о, об украинском расстрелянном возрождении, так называемом тридцатых годов, о выдающемся театре Курбаса, о том, что там расстреляли больше сотни украинских писателей в тридцать седьмом году, выдающихся писателей, на которых сегодня учится молодое поколение. Они же именно этих писателей и читают, и Кулиша, и Подмогильного, и так далее, и так далее. Они их знают, и они, естественно, реагируют на это еще более болезненно. И на таких, как я, моего поколения, пост, такого советского, постсоветского, они тоже реагируют болезненно, потому что я играю с теми контекстами, которые для них уже выглядят и звучат неприлично.
Мгм.
Потому что сегодняшний бы молодой человек и шутил, и говорил, и производил бы проект совершенно иначе, чем это делал в свое время я.
Золоті слова. Я ніколи не викривлюю інформацію. Якщо людина каже толкові речі, з якими я погоджуюся, я завжди це даю. Знайте людину. Людина часто каже толкові, розумні речі. Але давайте подивимося про це в ширшому контексті. Незважаючи на те, що людина прекрасно все це каже і займається просвітленням росіян, і цим повинен він займатися, і я його ні в якому разі не засуджую, і вас закликаю до того, щоб ми сказали: Роднянський, молодець, що ти це сказав, про розстріляне відродження і так далі, і тому подібне. Але в якому контексті він це каже? Ситуація в тому, що начебто, знаєте, має відбутися якийсь такий об'єднання два нуль. Тобто, знаєте, була Руська імперія, були губернії, край, а потім утворилися республіки, соціалістичні республіки утворилися. І це було вже два нуль об'єднання. А тепер таке враження, що, на думку Роднянського, проблема в тому, на його думку, що росіяни дуже багато цього всього про нас повинні знати. Тобто, я не розумію, передачі зі Скабєєвим і її Поповим мають замінитися тепер передачею е, за участі Варламова, Каца і, і ще когось, які будуть займатися тепер хорошими новостями о Україні. <laughs> Хорошими, хороша інформація о Україні. Тобто, ну, така історія у нас тепер має бути. Росіянам не обов'язково їм читати нашу літературу. Не треба. Це не їхня література. Але дійсно, їм треба знати про Голодомор, про заборони української мови, там Валуївський циркуляр. Там, що у нас є дуже багато того, що росіяни повинні усвідомити, але їх не треба закликати прямо о, вивчати нашу історію, нашу літературу, тому що це не їхнє. Вони повинні розуміти, що у них є злочин в цьому напрямку, але це не частина їхньої історії. Тому що це попахує, що в російській освітній програмі з'явиться якась така рубрика «Література наших колоній». <laughs> Да? Якось так.